Всім привіт-привіт! <clears throat> Сьогодні ми з вами в прямому ефірі розіграємо 5 тисяч гривень. Зараз чекаємо, поки під'єднаються всі учасники, і почнемо. Якщо видно зображення на екрані, поставте плюсики в чат і почнемо. Веселіше, активніше. Пишемо у всіх чатах, що розіграш вже почався. Щось штатив трохи у мене заїдає. Окей, знімемо його, будемо тримати так. Ну що ж, всі ми бачимо перед собою умови акції. Умови акції були з 1 по 17 грудня зробити замовлення на суму 10 балів. І за кожні 10 замовлень, за кожні 10 балів ви отримували квиточок в розіграші 5 тисяч гривень. У нас сьогодні буде 5 переможців, які отримають по 1000 гривень. Розіграємо 5 тисяч, 5 переможців по 1000 гривень. Для того, щоб нам з вами визначити наших переможців, ми переходимо в нашу табличку. Всі, хто зробили замовлення, написали наставнику своєму і, відповідно, їх додали, всім привіт-привіт, їх додали в цей список. Цей список стояв на перевірці, і кожен з вас міг перевірити свою участь. Списочок було відредаговано, і зараз я вам його прогортаю для того, щоб ви могли впевнитись, що це той самий список, який був в каналі новин. Якщо мене добре чути, поставте, будь ласка, п'ятірочки. Гортаю список. Привіт-привіт, хто під'єднується. Бачимо учасників. І кожен з вас має сьогодні змогу виграти гроші. 5 переможців по 1000 гривень. Вже незабаром ви дізнаєтеся. 555, дякую. Зрозуміло, видно, чути. Це дуже-дуже здорово. І у нас сьогодні з вами, як ви бачите, 661 учасник. Достатньо великі шанси у кожного виграти крутий приз. Це грошенята. І хочу вам нагадати, що зараз у нас до 31 числа є розділ з подарунками, де круті набори йдуть зі знижками. Також хочу нагадати, що працює розділ «Гарячі знижки». Це останній розпродаж гарячі знижки тижня цього року.
І вони ще всі є в наявності. Там і антижир, і посуд, і багато цікавих позицій по фаді. Подарунки там ідуть косметичні засоби. І ще триває різдвяний розпродаж. В деяких розділах на своєму місці ви зможете знайти товари зі знижками. Тому дуже рекомендую скористатися цими знижками, цими акційними наборами, не забувати про прайс і зробити собі подарунки, зробити подарунки своїм близьким, зекономивши при цьому гроші і зробивши гарний товарооборот для того, щоб вийти на нові рівні. Попереду ще 6 днів до завершення каталогу. Він триває до 31 числа, включно до 23:50. І ви ще всі маєте змогу за ці 6 днів порадувати себе не тільки знижками, а й омріяним статусом до Нового року. Ну а що ж, вже думаю, що всі, хто хотіли побачити прямий ефір ось зараз в онлайн, зібралися. Інші зможуть подивитися в записі, і ми з вами переходимо в рандомайзер. 661 у нас білетик. І, відповідно, сьогодні в нас не буде, да? Починаємо з якого призу, тому що всі призи йдуть по 1000 гривень. 5 призів по 1000 гривень. Якщо готові до розіграшу, поставте лайк на це відео, і ми з вами будемо починати. В рандомайзері ми з вами вводимо 661, натискаємо так, і ми вже з вами готові до розіграшу. Якщо ви готові, поставте лайк на цей відос, киньте вогники в чат, я буду розуміти, що ви мене чуєте, ви мене бачите і готові дізнатися першого переможця, який отримає 1000 гривень. Першу 1000 гривень з 5. Чекаю, чекаю, чекаю ваших реакцій. Так, бачу, лайк один є, вже хтось чекає. Настя з нами. Ольга Сирова, вогник кидає. Готові. Дівчата, готові. А це значить саме час переходити до розіграшу. Так, не дуже зручно без штатива, але щось з ним не те. Ну, наша головна місія – це розіграти грошенята. І тому не будемо затягувати. І натискаємо під нашу добру традицію, під барабанну дріб 5, 4, 3, 2, 1 і ту-ду-ду-дун. Перший переможець під номером 271. Я собі занотую. 271. Для того, щоб узнати, хто переможець першої тисячі гривень, ми з вами переходимо в наш рандомайзер і шукаємо, хто ж у нас знаходиться під номером 271. Гортаємо, гортаємо.
І під номером 271, 271 у нас знаходиться перший щасливчик, який, окрім крутого продукту зі знижкою, має змогу ще виграти гроші. І не малі гроші, а чималі. 271 – це в нас, це в нас, це в нас, це в нас Слободяник Тетяна. Записуємо. Слободяник Тетяна виграє сьогодні першу 1000 гривень з 5000 гривень. Поміточка йде, що це клієнт. Що це клієнт. І розумієте, як буває? Тобто людина просто зробила замовлення, купила зі знижкою товар і при цьому ще виграла 1000 гривень. Оце так, це значить так, треба робити, купляти у партнерів команди «Твій Start Lclub», або ж працювати, співпрацювати з нами для того, щоб мати ще такі бонуси. А ми з вами вітаємо всі Слободяник Тетяну і переходимо ще раз до нашого рандомайзеру, тому що на черзі другий переможець, який отримає також 1000 гривень. Ну що ж, поїхали. Переходимо в рандомайзер і під нашу традицію 5, 4, 3, 2, 1 натискаємо. Ту-ду-ду-дун! І це номер 328. Номер 328. Ну що ж, хто у нас другий везунчик? Хто отримує ще одну 1000 гривень? Поїхали, 328. Тут у нас близенько рандомайзер нам вибрав. Гортати, гортати трішечки. І це у нас Радченко Ніна. Радченко Ніна, ми вас вітаємо. 1000 гривень ваша. Радченко Ніна. Юху! Це круто! В нас вже є два переможця. Слободяник Тетяна і Радченко Ніна, які отримують по 1000 гривень. Дівчатки, для того, щоб отримати призи, обов'язково після розіграшу напишіть мені в особисті повідомлення і скиньте номер картки, або краще через наставника, і скріншоти, щоб підтвердити вашу участь. Ну, а ми зараз з вами переходимо знову ж таки до нашої таблиці, точніше, до нашого рандомайзеру, тому що у нас на черзі третій переможець. Ну що ж, поїхали. 5, 4, 3, 2, 1 і 281. Ух ти, це щось уже цікавеньке, дівчата. 281. Третій переможець. 280, 280, 281. Кулік Альона, дівчата, всі бачимо. Кулік Альона, також клієнт. Оце сьогодні нашим клієнтам везе. Особливо радіють партнери, які оформили замовлення на цих Клієнтів. Кулік Альона, ми вас вітаємо. Вітаємо з перемогою. Сьогодні ви отримаєте 1000 гривень. І це дуже, дуже і дуже круто. Ну, на цьому наші сьогодні з вами подарунки не закінчуються. І ще попереду два переможця. Ну що ж, руки тремтять, тому що немає штативу, а у вас, мабуть, тому що дуже кожен хоче виграти подарунок. І це я розумію. І всі ми прекрасно знаємо, для того, щоб виграти подарунок, потрібно приймати участь. Тому, якщо ви прийняли участь, тримайте кулачки за свою перемогу. А якщо ви не приймали участь, дивіться, як все відбувається в реальному часі, в реальному прямому ефірі. І приймайте обов'язково участь в наступних акціях для того, щоб виграти подарунок. І, відповідно, купуйте собі якісний, дієвий, ефективний товар і заробляйте на цьому. Або ж просто користуйтеся зі знижкою. Ну, а ми з вами продовжуємо. І для цього переходимо знову в таки в наш рандомайзер. Ну, поїхали. 5, 4, 3, 2, 1. Ту-ду-ду-дун! І це у нас номер 111. Дуже гарна цифра. 111. Це в нас уже четвертий переможець. Правильно? Правильно. Це четвертий переможець. П'ятий, може, не будемо розігрувати? Чи будемо? І у нас з вами, і у нас з вами, і у нас з вами 111, 111, 111, 111. Гортаю, гортаю, наближаю. І Старунчак Анна. Старунчак Анна, вітаємо вас з перемогою. 1000 гривень ваша. Чекаю в приват дані для отримання подарунку. Це вже в нас четвертий переможець. І ми переходимо до ще однієї 1000 гривень і одного щасливчика, який її отримує. А наразі в нас отримали по 1000 гривень Слободяник Тетяна, Радченко Ніна, Кулік Альона і Старунчак Аня. <clears throat> І на сьогодні ще один переможець. Ще один переможець. Тримаємо кулачки. Є, вітаю, пише наш акціонер Анастасія Кошельник. Юху, вогники, вогники, вогники. Дівчата, переходимо з вами знову таки до нашого рандомайзеру. Тримаємо наші кулачки для того, щоб виграти грошенята. Поїхали. Купуй фаду, вигравай грошенята, да? <laughs> 5, 4, 3, 2, 1. Ту-ду-ду-дун! І це номер 482. Переходимо в нашу таблицю, яка опублікована в каналі новин. І можемо вже самостійно, поки я гортаю, побачити ім'я переможця. А можемо дочекатися, поки я прогортаю і покажу вам це в прямому ефірі. 482. П'ятий переможець, який забирає 1000 гривень. І зараз ми дізнаємося його ім'я.
І зараз ми дізнаємося його ім'я. <clears throat> А всім хочу нагадати, що розділи зі знижками діють. Продукт треба купувати, робити собі приємно, дати можливість клієнтам скупитися по приємних цінах. Тому дійте до завершення каталогу ще цілих 6 днів. Все в ваших руках. Ставте ціль, дійте, не розслабляйтеся, і буде вам омріяний статус під Новий рік, під келих шампанського. Уявили собі, да? Сидите, а вас вітають з вашим омріяним статусом. Особливо це буде приємно тим, хто, знаєте, не отримував, можливо, підтримку від рідних, а тут показав, що він може. Або навпаки, отримував підтримку і оправдав і свої мрії, і своїх близьких. Ну і, відповідно, заробить ще грошенят. І у нас 482 Вікторія Коваленко. У нас Вікторія Коваленко, 482. Вітаємо Вікторію Коваленко, вітаємо наших дівчат, які сьогодні отримали кожна по 1000 гривень. Ми з вами розіграли 5 тисяч гривень, і вони, як говориться, поїдуть до своїх переможців одразу після отримання ваших карточок. І так, Вікторія Ковальова, вітаємо, Старончак Анна, вітаємо, Кулік Альона, вітаємо, Радченко Ніна, вітаємо, Слободяник Тетяна, ми вас вітаємо. Наша фада топ-топ-топський, <laughs> пише Анастасія Кошельник. Це дійсно так. Всім рекомендую від щирого серця цей продукт. Зв'язуйтеся з партнерами команди Твій Start Lclub, купуйте в них зі знижкою або реєструйтеся до партнерів нашої команди в команду. Да? Усім з минулим Різдвом вас вітаю, усіх з наступаючим Новим роком і обов'язково до зустрічі в нових прямих ефірах. З вами була я, Богдан Ганна. Па-па.